Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в санаторії «Хвиля». Хоч цей заклад знаходиться не в нашій громаді, але все ж таки він знаходиться поряд із Придесенням, і його діяльність безпосередньо пов'язана із нашою громадою. І зараз ми із Олексієм Ігоровичем, директором «Хвилі», поспілкуємося про цей заклад і дізнаємося, що цікавого ми можемо очікувати тут, тут найближчим часом. Добрий день!
Доброго дня.
Розказуйте про «Хвилю», розказуйте про себе.
Санаторій «Хвиля» є структурним підрозділом Київводоканалу, але цей санаторій з задоволенням приймає людей зовні, і ми хочемо, щоб нас приймали як осередок сімейного відпочинку, де люди можуть, знаходячись в місті, побути трохи на природі, заспокоїтись і отримати задоволення від співу пташок, від нашої інфраструктури і побути трохи за містом, але в місті.
А взагалі закладу скільки років от санаторію?
Санаторій почав будуватися з вісімдесят дев'ятого року і в дев'яносто першому він вже почав функціонувати, тобі ж вже тридцять п'ять, майже тридцять п'ять років, да, він функціонує.
Чотири роки, да, майже тридцять п'ять.
На базі санаторію у нас великий номерний фонд, це шістдесят п'ять стандартів, дев'ять напівлюксів і один люкс. Є двадцятип'ятиметровий басейн з можливістю займатися дайвером, тому що пів басейну у нас глибина чотири і сім метри і пів басейна з глибиною один і чотири метри для занять дітей, скажімо так, дошкільного віку. Постійно у нас займаються декілька інструкторів з плавання. Є соляна кімната, є дуже чудова, є спортивна арена велика, яка може приймати як змагання по міні-футболу, баскетболу, волейболу, якісь заходи там, ну, скажімо, там, танцювальні, танцювального характеру. Досить часто використовується наша арена для таких заходів або для якихось масових заходів.
А які категорії населення в основному відпочивають у «Хвилі»? Це там працівники Київводоканалу, чи, можливо, якісь табори відбуваються інших операторів, які тут заїжджають?
Не можна сказати, що якийсь, ну, якийсь це відпочинок однотипний.
Дуже багато проводиться змагань, тому і дуже багато дитячих груп ми приймаємо. Тому, скажімо, направлення наше більш орієнтовне на такі соціальні заходи, але вихідні, вихідні дні ми приймаємо дуже багато людей ззовні, які просто приїжджають відпочивати, побути вихідний день на природі. Це також і працівники водоканалу, але багато людей просто приїжджають, вони знають про нас, їм дуже подобається відпочинок у нас. Тому е, у нас такий багатотиповий відпочинок, багатотипові заходи від спортивних до навчальних. Тому ми, ми раді всім е, гостям, яким ми зможемо е, зробити ті умови, які їм потрібні. Ми тут дуже, дуже гнучкі.
Тоб-
Ми, ми приймаємо всіх і е, майже всім ми можемо зробити умови для, і для відпочинку, і для якихось таких заходів специфічних.
Тобто я навіть захотів відпочити у Хвилі, я приїхав зразу, чи якось там попередньо бронювати потрібно?
Ну, звісно, так, так. Звісно, потрібно бронювати, тому що інколи санаторій повністю зайнятий. У нас бувають групи по двісті п'ятдесят чоловік, тому так ми мають закриваємо, там є такі заходи, які, ну, закритого типу, тобі ж е, орендується.
Угу. Практично весь комплекс.
Да, да, тобі ж ми закриті, люди проводять свої заходи, які, наприклад, там хочуть побути в тиші. У нас займались психологи військові, от, і ми фактично там під них закривалися.
А ви вже сказали, що там соціальні проекти, соціальні такі заходи великі. Який самий пам'ятний останнім часом, або, можливо, там взагалі в історії був у Хвилі? Можливо, якісь там змагання величезні, які привернули увагу області або навіть і держави?
У нас е, декілька, е, декілька разів на рік приїжджає дитячий фонд з міста Дніпро.
Мгм.
Це наші постійні клієнти, яких ми приймаємо з особливою увагою. Це проєкт, який пов'язаний з адаптацією дітей в нових сім'ях. Тому для нас це такі особливі гості, яких ми дуже раді бачити. І кожного разу, коли вони приїздять до нас, це певне переживання, тому що ми бачимо долі дітей, і для нас це, для нас особливо важливо зробити їм комфортний відпочинок тут.
Для, для, для мене особисто це ко-, кожен їх заїзд, це таке переживання таке особисте.
Їх багато, да, приїжджає?
сто п'ятдесят десь в середньому, да, тобто така кількість.
Мгм.
Вони три-чотири рази на рік вони в нас.
І це вже скільки років вони так?
Е, ну, на моїй пам'яті це чотири роки, наче вони вже тут.
Ого.
Да. В-, з кожним разом їм подобається все більше, і з кожним разом ми хочемо зробити для них відпочинок якомога приємніше.
А якісь хтось із відомих людей, спортсменів, артистів приїжджали на хвилю?
Ну, так, якраз для, до них при-, приїжджав Павло Зібров, Віктор Павлік, е, зараз наші молоді артисти, співачка Кава. Ну, дуже багато.
Мгм.
Я, е, на жаль, в процесі роботи я не завжди можу відвідати ці заходи, але я чую пісні, які я там чув ще раніше, там Зіброва, Павліка. Ну, я
Я, я дивлюся, що за останні кілька років, ну, хвиля кардинально змінюється в кращу сторону, м, намагається йти в ногу з часом. А які взагалі перспективи на майбутнє щодо покращення інфраструктури є?
Хотіли би покращити, скажімо, покращити спортив, спортивний сегмент нашого санаторію. Це спортивні площадки, майданчики, спортивні майданчики, які треба привести до ладу і зробити їх більш ефективними і, ну, готовими для прийняття якихось спортивних заходів. У нас є футбольний майданчик, баскетбольний, волейбольний майданчики на, на вулиці. Є місце, де можна зробити спортивне містечко. Зараз, я думаю, останнім часом у нас є попит спортивних заходів, тому ми будемо і в цьому також рухатись напрямку.
А у вас є якісь думки щодо посилення співпраці, колаборації із громадою Зазимською?
Обов'язково ми з задоволенням будемо приймати всі заходи, які ми зможемо проводити разом. Обов'язково. Тому що е, навіть святкування Масляної показало, що у нас дуже багато спільного, одне бачення е, відпочинку, скажімо так, і е, е, мені хотілося, щоб якомога більше ми співпрацювали.
Ну і багато працівників із громади, так у вас працює?
Ну, так, так, да, у нас десь вісімдесят відсотків людей — це люди, які проживають тут, ну, в Зазим'ї, в Погребах.
І вам іще, мабуть, треба працівники. Це, це якраз момент, щоб прорекламувати.
Так, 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 да, ми, ми розширюємось, тому ми чекаємо всіх охочих приєднатися до нашої команди.
<laughs> Які, зокрема, необхідні вакансії, ну, відкриті?
Ну, це, це технічні вакансії. Е, м, Треба нам е, люди, які е, будуть займатися озелененням території, е, люди, які готові працювати в їдальні. Е, Ми ще м, будемо добирати покоївок, тому зараз, зараз ми зустрічаємо ус- усіх охочих і ми знаходимо е, для, для них е, якесь місце таке трудове по їх здібностям.
І ще два питання задам, і тоді, з вашого дозволу, підемо вже на екскурсію. Перше, які найближчі заходи у вас плануються на хвилі, зокрема, можливо, за участі громади Зазимської? І друге, ваша унікальність, унікальність хвилі, чому, чим хвиля краще, чим краще їхати на хвилю, ніж їхати кудись в інше місце? Що у вас є такого родзинки, особливості?
А, так, ну, м, е, відповідаю на перше питання. Ми будемо на цьому тижні приймати, е, організовувати спортивний захід. Це буде, будуть змагання по боксу. А, Будуть представники шести міст України, і це все проводиться під, під егідою Зазимської бра- громади. А, Зокрема, ми зараз комунікуємо з Сергієм, це тренер по боксу. Це в нас вперше буде такого масштабу змагання по боксу, тому для нас це також виклик. Ми готуємося зараз дуже і хочемо, щоб а, все відбу- відбулося а, гарно, і це буде і для нас досить гарна реклама, тому що а, після останніх а, спортивних заходів, які проводилися в місті Києві, а, у нас було багато відпочиваючих, які дали нам гарний поштовх, га- гарну рекламу, і після цього до нас приїжджали інші а, спортивні школи на відпочинок і на просто на про- для проживання на час, на період проведення інших е, спортивних змагань.
Можливо, Віталій Кличко теж приїде як боксер і мер міста.
Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ми чекаємо на усіх людей, які з задоволенням приїздять до нас, і ми з задоволенням їх приймаємо. А унікальність цього місця – це, ну, по-перше, природа. Ми знаходимося в місті Києві, в Деснянському районі, але ми знаходимося в лісі, і поруч з нами немає, немає нікого. Тут абсолютно тиша, спокій, спів пташок. Звірі бігають інколи, там, не, не, невеликі там зайці.
Недавно лосі, два лося тут проходили.
Там, да, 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 да.
Да.
Е, можна збирати гриби, зараз вже маслята пішли. І просто прогулянка в лісі дає змогу заспокоїтися, привести думки до ладу. Тому це, я ж кажу, знаходячись в місті, ви можете отримати той ковток свіжого повітря, який дає природа.
Ну і, і заклад, мабуть, повністю автономний і по електриці, і по воді,
Так, так, звісно, да, у нас своя водонапірна башня, у нас постійно гаряча вода, у нас критий басейн,
і в укриття.
у нас укриття на п'ятсот вісімдесят осіб, тому ми абсолютно автономні, у нас своя їдальня, у нас повний комплекс для гарного, спокійного сімейного відпочинку.
Я...
Альтанки для того, щоб там, там посмажити шашлик там на природі також.
А дрова, дрова ви даєте і мангал?
У нас є все, я ж кажу, коли людина сюди приїжджає, у нас є все. У нас досить комфортні умови за невеликі гроші.
М, Мабуть, це...
Да, так. Це, це від, відгуки наших постійних клієнтів. У нас невисокі ціни, тому е, співвідношення ціна і якість обслуговування і умови у нас, скажімо, пере, пере, перевищують ту ціну, яку ми пропонуємо.
Я думаю, тоді зараз вже пройдемося екскурсію, покажете все про те, що ви говорили, і ми переконаємося і поставимо свою оцінку, як у ревізорі. <laughs>
Давайте. Це наша спортивна арена, досить велика, тут двадцять п'ять на п'ятнадцять метрів, розмір її, гарне покриття. Приймали різні змагання і з роликового спорту, і танцювальні заходи, ну і постійні у нас спортивні івенти проходять, або звичайні тренування по футзалу, волейболу, баскетболу також. Зараз ми е, плануємо замінити баскетбольні кільця на амортизаційні, е, трошки покращити Ну, сам вигляд арени, трошки привести його до ладу, пофарбувати, освіжити, скажімо так. Це наша гордість, наш басейн двадцять п'ять метрів. Як я й казав, тут пів басейна з глибиною чотири і сім метри. Займаються у нас дайвери. Зараз хлопці з Національної гвардії проводять заходи з нашими військовими ампутантами. Люди, які нас захищають, які отримали поранення, проходять тут реабілітацію у нас. Дуже багато дитячих груп у нас. І просто люди приїздять поплавати. Також тут е, досить чиста кришталева водичка, яка, за якою ми постійно слідкуємо. І, повторюю, це наша гордість. Ми знаємо, що таких умов в місті Києві, Києві небагато. Тому до нас дуже багато людей приїздять спеціально для того, щоб відвідати наш басейн. Це наша сауна, доволі велика. Приймаємо до п'ятнадцяти, а інколи й до двадцяти чоловік з великою сауною, великий зал для відпочинку, басейн з максимально чистою кришталевою водою. Ми постійно його фільтруємо, постійно слідкуємо за його хімічним складом. Дві великі роздягальні, чоловіча і жіноча, є також інфрачервона сауна. Тому такий у нас відпочинок для здоров'я. Стіл, який нагрівається, він теплий, це натуральне каміння, воно нагрівається і досить комфортні умови для проведення масажу з піною. Декілька років тому в санаторії відкрилася соляна кімната, яка має чудовий оздоровчий і розслаблюючий ефект. Дуже популярна серед людей з проблемами з органами дихання, а також в цей період цвітіння і різноманітних алергій. Це наша їдальня, в ній ми можемо приймати до трьохсот осіб. Як ви бачите, досить велике приміщення, в якому ми можемо проводити різноманітні заходи, такі як весілля, дні народження і таке інше.
А харчування у нас триразове, коштує всього шістсот п'ятдесят гривень для дорослих, і для дитячих груп у нас п'ятиразове харчування також коштує шістсот п'ятдесят гривень. Харчування збалансоване, різні-, різноманітне, здорове. Е, Маємо можливість готувати безлактозні страви, також для веганів, вегетаріанців та інших. Це наші напівлюкси. Наприклад, двокімнатний напівлюкс на чотири особи. Е, Є все необхідне: холодильник, мікрохвильова піч, чайник, стіл з посудом, дво-, двокімнатний номер. Тут у нас диванчик на дві особи, кондиціонер, телевізор, постільна білизна. Всі умови для комфортного відпочинку. До речі, до речі, санвузол у нас, е, для людей з певними вадами і, і, е, є можливість приймати людей з обмеженими можливостями. Так, це наш люкс, також двокімнатний. Тут великі кімнати, навіть, е, в цій інколи люди проводять заходи, е, святкування яких, якихось урочистих подій. Е, великий телевізор, також холодильник, мікрохвильова піч, чайник, кондиціонери в кожній кімнаті. Тут велике спальне ліжко, зона для відпочинку, також великий телевізор. Як я і кажу, всі умови для комфортного відпочинку і проживання.
Мгм. Ванна туалет.
Так, і тут є ще невеличка така зона для відб-, відпочинку біля балкону, де також можна випити каву, посидіти в тиші. А це наш великий конференц-зал на сто сорок осіб, де можна проводити, е, різноманітні навчальні заходи, а також заходи з приводу святкування якихось подій. Є велика, е, веранда і також поруч, е, гарна мангальна зона.
Це наш кінотеатр і актовий зал, в якому ми проводимо е, музичні конкурси, фестивалі, е, навчальні заходи. Е, він має чудові акустичні характеристики і вміщує сто сорок осіб. Також ми тут транслюємо фільми і мультфільми для дитячих груп. А це перлина нашого санаторію, зимовий сад, в якому зібрані тропічні рослини, такі як фікуси, пальми, монстери. Тому, якщо ви хочете отримати незабутні фотографії, ласкаво просимо в Хвилю. Такого місця ніде немає більше в Києві. Як ви бачите, нас кругом оточує природа, приємна тиша, вітер, спів пташок. Все, що потрібно для затишного відпочинку і спокою. Сьогодні ми познайомили вас з санаторієм «Хвиля» і зробили вам коротку екскурсію. Щиро запрошуємо вас до нас в гості. Якщо ви захочете відсвяткувати день народження, провести якийсь спортивний або навчальний захід, або просто відпочити на природі в тиші і спокої, ми з нетерпінням будемо вас чекати. З усією інформацією ви зможете детально ознайомитись під цим відео.